Яка роль дітей в житті дорослих? От навіщо дорослим діти? То якщо я кажу, що моє життя – це шлях повернення до самого себе, чи допомагає мені діти в цьому? І в чому вони можуть допомогти? Я винайшов для себе чотири ключові речі. Перше – це діти допомагають дорослішанню. Людина, яка в молодому віці стає батьком або матір'ю, вона дуже швидко починає плекати ті певні чесноти в собі, ті спроможності, яких в ній ніколи не було і до яких вона може ніколи без дитини не дійти. Друге, діти дають життєву енергію. Я вже зараз помічаю, як я люблю іноді просто сидіти на дитячому майданчику і спостерігати, як граються діти. А діти – це оця оголена життєвість, яка пульсує. Третя історія – це можливість працювати з майбутнім. Найкраще ми можемо працювати з майбутнім саме через роль батьківства. Діти – це найбільш вдячні учні, тому що всі дорослі, в них вже є своя реальність, в них вже є своя картина світу. Ти бачиш, наскільки діти вдячно, швидко вбирають те, що ти їм кажеш. Ми біжимо там вчити дорослих, а іноді краще взяти і навчити своїх дітей і отримати від цього набагато більше задоволення.